Іде все проти тебе, в тебе не працює інтернет, в тебе розряджається телефон, в тебе там хтось люди ходять, ти соромишся знімати, рекламувати свій особистий бренд чи свій товар, який в тебе є. Ні, ти так не думай, ти просто бери в руки телефон, незважаючи ні на що, розряджається телефон, нічого, візьми з собою зарядку, підзарядиш. Не, не працює інтернет, значить пізніше виставиш відео своє, але просто працюй, закачуй рукава, йди вперед, вперед, не зупиняйся, будь ласка, я тебе просто прошу. Поглянь, яка хоста прекрасна, голуба хоста, бачиш? Бачиш, яка красота? Її посадили манюсінькою, а вона розрослася на всю грядку. Тому, пам'ятай, з маленьких шажочків розпочинається великий бізнес. Я своїм бізнесом вже займаюся, не буду говорити скільки років, але займаюся і манюсінькими шажочками до трьох ночі, з шести утра встаю, да, працюю, ну що, що ти думаєш, просто так гроші заробляються? Ага, фігушки. Надо пахати так, що... І щоб мати можливість, даже хоча б можливість відпочити, хоч чуть-чуть, теж треба пахати. Дивіться, ось які красиві квіточки. Це барбарис, здається. А я все думаю, що це за рослина? А це, в мене ж така є до продажу, бузульник. Все, тепер я знаю, що є. Я думаю, прошлого дивилася, думаю, що ж це за рослина така? Інтересно, вона такими гарними жовтими квіточками цвіте. Тому бажаєте замовити, в мене вона зараз по тридцять п'ять гривень. Чуть пізніше буде ще більше. Більша кількість, зараз невелика кількість. Червона ікра чорної щуки теж є в наявності.